Субота, 29 листопада, масований удар по Києву продовжується. Ніби все затихло, зараз 9 ранку, але ні, вони ще запустили іскандери крилаті. Сьогодні вночі по Києву був дуже надмасований удар, десь 200 дронів, ну це так плюс-мінус, це я вже від себе не знаю кількість, і десь 35 ракет. Ракети були і Х-101, і балістика, і кінжали. Жахлива ніч. Харків теж постраждав вчора ввечері. Обстріляли місто кабами і дронами. Влучання по енергосистемі писали, що були перебої зі світлом. Київ також сьогодні, і Київська область. Також сьогодні Київ, Бровари. Бровари теж було багато дронів. Є влучання в житлові забудові і в Києві, і в Броварах. Ну, це жахливо. Також удари по енергосистемі і є екстрені відключення світла на Київщині, а може, і по всій Україні будуть. Також ще летіло на Дніпро, дрони і балістика. Але не знаю, нічого не писали. Так, ну давайте спитаємо. Кажуть, що будуть знов екстрені відключення світла. Київ, Київщина, та може ще якісь регіони України, там Харківщина, Чернігівщина, Полтавщина, Дніпропетровщина. Будуть екстрені знову відключення світла. Дорога, сонце, плани. Ну, у них по плану, дивіться, по плану, план агресія на сонце. Тобто по плану обстрілювати і обстрілювати, обстрілювати і обстрілювати нашу енергосистему. Ми там щось трошечки налагодили, да? Там щось трошечки підремонтували, вони знову обстріляли. І це ж ніколи неможливо відновити буде все, тому що воно, ми тільки трошечки щось відновили, вони знов, ось, знов, знов і знов і знов. Це якесь замкнуте коло. Ну да, Росія, карта смерті, карта руху. Вона це робить задля змін, змінити ситуацію, на колесо фортуни перекрутити на свій бік, щоб удача була на їхньому боці. Не подобається, бачите, не подобається новий договір. Не подобається новий договір. В общем, намек. Це, до речі, обстріл Києва був намек на те, що ах, ви переробили, да, в Женеві договір, получайте. А отримують звичайні люди, які сьогодні в Києві просиділи практично цілу ніч, цілий ранок і досі сидять в укриттях.
Покажіть, будь ласка, чого так сильно обстріляли місто Київ сьогодні вночі? Люди писали мені в особисті. Це така лють, це така. Ой, чого? Імператор. Ну, і що? Імператор, 10 мечів. І в вашому домі. Я хочу знищити владу в вашому домі. Або я буду бити 10 мечів ваш дім, поки там сидить Зеленський. Я буду продовжувати бити, бити і бити по вашому центру, по владі, по Києву, столиця України, поки не піде ось цей імператор. Імператор — це керівник країни. Да. Чого? Ну, понятно, що щоб розбити серце, да, ударив розбити серце людям. Ну, це, да, ще ось тут стосовно договору, зустрічі, розмов стосовно плану миру. Перші карти показали, що я буду бити до тих пір, поки там сидить ось ця влада. І все. Давайте далі. Давайте далі. Значить, Зеленський вчора заявив, що, ну, стосовно уходу Єрмака, зроблю окреме відео. До речі, вчора відео, там, де я питала на початку відео новини про Єрмака, ну, воно чітко показало, що хтось піде. Там була карта уходу. Ось він і пішов. Я навіть не очікувала, що так швидко піде. Зранку розклад, ввечері вже пішов. Прям дуже швидко. Так, скоро будуть перемовини. <clears throat> Там будуть наші представники. Це начальник Генштабу, представники МЗС і секретар РНБО та наша розвідка, каже Зеленський. Скоро будуть перемовини. Скоро будуть перемовини. Будуть наші представники Генштабу, МЗС, секретар РНБО та наша розвідка. Зеленський. Толк, вообще толк від цих перемовин взагалі буде? Розбите серце. Туз, туз. Ну, це шанси, це мало, це шанси, але розбите серце. Йде робота. Ось це просто робота. Це показати, що йде якась робота, йде якийсь процес. Тому що від цього процесу нам не можна відмовлятися. Дорога, зустрічі, будуть навіть таємні зустрічі.
Важкі зустрічі, де буде розмова про мир, де треба прийняти рішення і віддати територію. Чітко прийняття рішення, віддати території, потім мир. Таємні розмовини, дорога. Будуть давити, агресія. Будуть давити. Або давай так, або буде смерть. Або давай так, або буде смерть. Оцей план знов, мабуть, будуть переробляти. Був оцей перший 28 пунктів, потім другий 19 пунктів, тепер вже буде третій. Будуть переробляти. Не розумію, який сенс, да? Який сенс? Путін заявив, що він не збирається йти на поступки, на перемовини, поки ми все не віддамо. Тепер США, мабуть, будуть тиснути на Україну, да? Щоб ми віддали територію, брати за горло. І, до речі, Європу з цього всього перемовного процесу просто викинули. Ось так. Тепер будуть толк від цього всього. Тепер США будуть тиснути. Швидкість рішення, робота, розпач. Угу. Ну так, будуть тиснути. Дорога, зустрічі, страх. До речі, в наших делегацій попереду дуже важкі перемовини і важка страшна дорога стосовно розмови, стосовно війни в нашому домі. Контракт, бачите, не подобається їм новий договір, будуть знов робити, тобто чекаємо на новий договір. Зеленському дуже важко, карта ухода. Ого. Дивіться, Зеленському дуже важко і карта ухода. І буде тиск на те, щоб він пішов. Просто розвернувся і пішов. Єрмак вже вчора пішов. Дуже сильний тиск на Зеленського, щоб він пішов. Просто ось вийшов і сказав: все, я йду. Заяви ще вчорашні. Я запускаю перезавантаження Офісу президента. Зеленський запускає перезавантаження Офісу президента. Хто ж буде новим очільником Офісу президента замість Єрмака? Йде робота, робочий процес. Якийсь король мечів, король мечів. Людина, яка має юридичну освіту, дуже розумна, може військова, а може і ні, юридична освіта. Такий він повинен бути дуже розумний, він повинен розбиратися в перемовному процесі, в документах, ну, коротше, в юридичних питаннях, в законах. Ось таку людину будуть шукати. Сподіваюся, що колесо фортуни і сонце, що це все на краще. Бачите, колесо фортуни і сонце. Тобто ці зміни, сподіваюсь, на краще.
Хочу, щоб в наших партнерів не було питань до України, каже Зеленський, про важливі рішення. Зеленський каже, хоче, щоб в наших партнерів не було питань до України. Ну, ви розумієте, да, чий це тиск? Да, це такий план. Зроби вибір, зроби вибір. Йому не залишили іншого вибору. Треба було зробити вибір. І все. Угу. Бо не буде підтримки допомоги. Тиснули, не буде підтримки допомоги, зроби цей вибір. Ну, тут, мабуть, мається на увазі звільнення цього. Ну, не звільнення, а, ну, уход Єрмака і перезапуск цієї всієї системи. Що буде стосовно офісу президента, я спитала, хто буде голова. Якась така дуже розумна людина з юридичною освітою. Кабмін і депутати мають ухвалити бюджет, призначити нових міністрів енергетики, юстиції, плюс оцінка роботи наших міністрів. Кабмін та депутати мають ухвалити бюджет на 26 рік і призначити нових міністрів. Тобто це попереду. Робота, хитрість, обман, оце не подобається. Знов робота, хитрість, обман. Тобто хтось хоче знов пролізти в міністра енергетики і юстиції, хтось знов хоче пролізти. Нечистий на руку. І оце, звісно. СБУ проведе аналіз по регіонах. Буде рішення. СБУ проведе аналіз по регіонах, буде рішення. СБУ. Ну, мається на увазі, по областям України будуть перевіряти всіх чиновників чи що. Ну да, Україна, гроші. Да, будуть перевіряти оце все, що пов'язано з грошима, з допомогою України і з тим, що, ну, дебіт з кредитом. Хитрість, підлість, все, що стосується військового. Перевірка буде по регіонам, все, що стосується військового призначення фінансування, виділення грошей. Так, ну і є в армії проблеми, каже Зеленський, буде справедливий розподіл особового складу між бригадами. Буде рішення. В армії є проблеми. Буде справедливий розподіл особового складу між бригадами, каже Зеленський. Чи буде в армії зміни? Луна. Ну там, звісно, луна, війна. Ми багато чого з вами не знаємо про це все. Війна, про військових, там страх, що там. Робота, вибір, зірка, плани. Ну, є плани на майбутнє.
Щоб якось гроші доходили перш ніж, як сказати, щоб допомога хлопцям, щоб підтримка на фронт доходила до початку штурму, да, а не після. Ось, до, а не після 10 мечів. Ну, тобто, щоб в наших на фронті було чим відбиватися до нальоту, а не після. Якось так показую. А що там буде з Сирським? Сирський, що буде з Сирським? А ну-ка. Дорога, розмова. Буде з ним розмова. Сирський. Розбите серце, смерть. Незадоволені його роботою, тому що є багато промахів. Ось, смерть і розбите серце. Сирський. Зв'язані руки, рішення. Може бути ще якесь рішення і по Сирському. Да. Щось теж може бути. Ось так. Ну і давайте останнє. Умєров і Кислиця вирушили на зустріч з Віткофом. До речі, вчора мені там відкрила вчора коментарі. Ну, це просто якийсь жах. Я чесно в шоці від коментарів деяких. І там вчора, мабуть, писала адвокатша Віткофа і цього Гроссі. И говорит мне: что вы наговариваете на этих людей, они же великие, великие умы, они же политики, а вы кто? Ніхто. Понятно? Мабуть, це була адвокатка Віткофа або адвокат і цього Гроссі. Це просто смішно. Так, Умєров і Кислиця вирушили на зустріч з Віткофом. Ну, знаєте, ну як може пройти зустріч з Віткофом, якщо ми знаємо з вами, хто такий Віткоф і на кого він працює, і за кого він. Він працює на два фронти: і США, і Росія. Я б сказала, навіть Росію більше любить, ніж США. Мабуть, там більше заробляє. Умєров і Кислиця зустрічаються з Віткофом. Вирушили. І що, як пройде зустріч? Віткоф, Умєров і Кислиця. Як пройде зустріч? Наступного тижня. Ну, будуть розмовляти про мир. І що? Швидкий мир в вашому домі, швидкість прийняття рішення, луна, багато обману. Багато обману і невідомої, я б сказала, неточної і брехливої інформації від Трампа. Трамп мутить. Трамп мутить, щось там, робота, якась мутна робота Трампа. Розмови про мир, така толк, Україна ілюзія. Україна ілюзія. Добитися чогось з Віткофом – це ілюзія.
Повтор того, що було. Тобто знов така ж сама зустріч, якась по ілюзії. Допомога, хитрість, обман. Знов буде натякати, якщо не погодитись на умови, віддачу територій та інше, не буде вам підтримки, допомоги. Віткофф зустріч, Умєров, Кислиця, як пройде. Зустріч Україна з розбитим серцем. Ну, на жаль, Україна з розбитим серцем і паж мечів це будуть наші відчувати, що їх просто, ну, просто нагло дурять. Ну, що я можу сказати? Ну, Віткофф, ну Віткофф, це він і в Африці Віткофф. На жаль, поки що такі справи.